І українська мова.
Я народився і виріс у Запорожжі, історично і семантично все ж таки більш правильно українською мовою, тому я кажу так, Запорожжя. По сьогоднішній день це тотально змосковщена земля. Стан до української мови – це такого плану там.
Ты чё, выдок, колхоз ебаный, что украинский язык, а ну не пизди.
Я сам по собі за духом воїн, а коли ти за духом воїн, то ти з дитинства гіперактивний, шабутний такий юнак, у якого систематично не просто все з дисципліною. І район Запорожжя, де я зростав, це такого певною мірою гетто запорізьке, там ці всі криміналітетні історії, субкультури зв'язані Московією, Совєтським Союзом. Відповідно, зневажливе ставлення до української мови. Я, я був москворотом. Був у школах, навчався, так, були предмети української мови. Викладання велося московицькою, проте, ну, українська мова, там література як предмет були. І в чотирнадцятому році спосіб долучитися до захисту України саме в плані підтримки людей, які виходили на Майдан, підтримки української України, нації, це відмова від мови окупант і вивчення української мови для людини, яка до того ніколи не розмовляла нею вільно, змусити десь там звилинки ворушитися веселіше. Так.